Всім привіт! Мене звати Вікторія і я рада, що ви зі мною на моєму каналі. В цьому відео я хочу присвятити своїм розфарбованим роботам за два місяці. Оскільки минулий місяць я не, снім... не знімала такий підсумок, то мені не було, в принципі, що вам показати. В мене було всього лише, зараз покажу, всього лише сім робіт, із них чотири зовсім прості, там по номерах і в Коковая такі маркерні роботи. Я не, не вважала, що це буде і довге відео, і досить цікаве, тому не знімала. А зате за лютий у мене одинадцять робіт. Я думаю, що це ще завдяки тому невеличкому відео, яке присвячене було до Дня Святого Валентина, я розфарбувала більше. І також тут є такі простенькі роботи. Надіюсь, вам буде цікаво. В цьому відео буде моїх аж дев'ятнадцять робіт. Це вісімнадцять. Це досить таки багато, як на мене. Ну що ж, розпочнемо. Хочу розпочати це відео із моїх таких нових книг, які я придбала на Алі. Всі їх бачили, здається, в інстаграмі їх досить багато, вони такі популярні. Я їх брала також як саме відпочивалочку для маркерів. Просто так повазюкати, щось яскраве вийде. І картинка готова, і задоволення отримане. Із них цих трьох, оцю одну я ще не розпочинала, це паттерни. Не знаю, в мене ще паттернів не було, вони такі дитячі, я також не думаю, що вони будуть вимагати багато часу і зусиль, але вони в мене є і хочу їх розпочати. Першу книгу, яку я розпочала, це ось така цікава книга, та з такими яскравими <laughs> зображеннями, дуже цікаві, але цим воно мене й привабило, що можна використовувати будь-які кольори. І перша ілюстрація, яку я виконала, це в січні місяці, така медуза, зовсім мало часу, повазюкать маркерами і щось таке можна отримати. Другу ілюстрацію ви бачили, якщо дивились це відео. Це така більш така сюжетна книга, більш така більш цікава. І ось така капітошка в мене вийшла. Тут я трошки заморочилася і перекривала лінії акриловим маркером. Тому такий результат. Але я не думаю, що це має сенс. Якщо хочете, то можна таким займатися. Також діло, напевно, на півгодинки до часу.
Ну що ж, розпочинаємо далі від Ашет. Е, як завжди, роблю по дві ілюстрації, мені це подобається, книга просувається. Е, працюю маркерами, ну, акриловими, всі, всі що підбираю кольори, де, які в мене є. Ця ілюстрація виконана різними маркерами гуанго, лангу, але цей коричневий я брала з ручок. Не, не досить гарне поєднання ручок і маркерів, оскільки вони так дуже відрізняються, але має бути. Вони швидкі. І наступна ілюстрація ось така. Аліса мені подобається яскрава, багато кольорів, але за рахунок того, що площа велика, дуже швидко розфарбовується. Аліса, і це, здається, Пітер Пен. Було тяжко підібрати кольори, обличчя, але щось, щось так, наче справилася. Не буду довго зупинятись, там немає на що дивитися. Інша ілюстрація в злодіях, вже картинка була поважча. Я навіть за, як готувалась до відео, я вже й забула, яку я ілюстрацію розфарбовувала, досить довго шукала. Ось така Ізма із «Похождення імператора» мультфільм, досить обожнюю цей мультик, із злодій, це така цікавий персонаж, смішний. Вибрала цю картинку, оскільки в мене були якраз розові ручки, розові, фіолетові, тобто цей весь набор у мене був в наявності, і захотілося такі маленькі деталі вимальовувати, тобто такий релакс-релакс. Ілюстрація гарна, мені сподобалась. Але тут всього одна картинка, у січні місяці я цю книгу не зачіпала. Так, ще одна книга, яку я хотіла розфарбувати взимку, оскільки були Гаррі Поттер, ці всі сезони, і вони надихають. Я взяла саме цю книжку і ось такий результат маю. Не досить так, щоб я задоволена цим результатом, але тут акварель дуже жахливо лягає, впитується. Допрацьовувала олівцями, акриловими маркерами, тобто це так все як є. Було незрозуміло, що в нього, я скільки референсів передивилася, чи це вікно, чи це стіна, що в нього взагалі це стіна по фільму. Я так і розфарбувала. Ось такий результат. І іншу картинку я розпочала. Я хочу цю всю книгу якось, поки що мені подобається йти по порядку, але ось такий жах поки що. Це все підложку зробила аквареллю, думала, потихеньку буду брати там одну, одну людину, там домик, домик, і по порядку розфарбовувати. Вона в мене книга так і лежала біля мене, але щось руки не тягнуться до неї, лякає кількість деталей, і тому боюся, що вона в мене може бути недопрацьована. Так що плюс ще один віп, я не люблю такого, але Не знаю, залишу поки що так. І остання картинка у за лютий місяць, за січень місяць, вибачаюся. Це такий розворіт. Я отримала нарешті свої перші маленькі подушечки Distress Ink і вирішила спробувати. І тут була якраз така ось площа гарна. Два кольори був, у мене був блакитний і ось такий фіолетовий. І, як ви бачите, якось так в мене вийшло. Я вже наче й привикла до, до цього, але хотілося більш такий рівномірний, а вийшло, вийшло як вийшло. Звісно, я брала референс, як розфарбувати кота собаку. Мені там сподобалась така картинка у Pinterest. Щось трошки свого, щось трошки звідти. Тому не можу сказати, що це повністю, ну, моя задумка. Але я рада, що ця книга просувається і такий розворіт. Тобто дуже також багато часу зайняла в мене ця сама картинка. Але мені подобається результат. Гарний. І, до речі, інки тут не протекли, все залишилось гарно. Ось така результат. Наступна книга, це така маленька також відпочивалочка. Лисички, комочки, хто як хоче, так називає. Також аж дві, дві ілюстрації в мене тут виконано. Перша — це ось такий олень. Я думала, якщо чесно, що це буде в мене відпочивалочка. Я замалювала синім, це акриловий маркер лангу. Потім, потім і ці листочки також <laughs> замалювала зеленим, також акриловим маркером. І, до речі, результат мені подобається. Подобається, як олень вийшов, ця фон такий. Ну, взагалі-то вона простенька, швиденька. І наступна ілюстрація ось така панянка. Це взагалі проста акварель і допрацювання олівцями. Ось так. Хотілося зробити неї, наче чорно, не знаю, пам'ятаєте, такі чорні курточки і неонові такі зірочки є, які відблискують при фарах. Таке щось вийшло, не знаю, схоже, не схоже. Мені подобається. Ілюстрації легенькі, простенькі. Так, наступні ілюстрації, напевно, ви бачили, але все-таки покажу, я їх не буду зупинятись. Гном світ гном. Мені дуже подобається ця ілюстрація, уже, <laughs> вже подобається. Яскрава, з небом, до речі, якщо не придивлятися, то також нормально. Присвячена Дню Святого Валентина. Така яскрава, позитивна. Все зробила маркерами і трішки допрацьовувала олівцями, і то на фоні неба, а все остальне маркерами. Я не дуже сильно люблю допрацьовувати маркери олівцями. Мені подобається їхня яскравість.
Ось така ілюстрація. Наступна ілюстрація виконана на челендж з нашими дівчатами в групі. Ми обираємо слово, колір і намагаємося підібрати картинку, яка асоціюється з цим словом і кольором. У січні місяці було в нас слово «час», і я нарешті розпочала свою цю ілюстра... книгу Джей Хемпсона. Вона мене досить довго лежала, але нарешті розпочала. Ось е, така ілюстрація до слова «час», і колір фіолетовий був, але я не змогла нічого придумати, крім як зробити йому фрак фіолетовий. Е, мені здається, що підійшло. Час тут є, аж два годинника, також, здається, більш за все, як підходить. Для мене це асоціація час для себе, час для відпочинку. Тобто така ілюстрація я підбирала і мені досить сподобалась. Сподобалось, як вийшли обої такі, такого кольору, знаєте, спокійного. І взагалі така ілюстрація мені дуже подобається. Взагалі книга прикольна. Часу багато не потребує, а ілюстрації такі класні. Е, буду намагатися її брати щомісяця. Не знаю, що з цього вийде. Так, наступна ілюстрація також у русалочках, ви вже її бачили. Ось такі закохані. На фоні також акварель. Я тут, в принципі, цю розфарбовку малюю аквареллю, а потім допрацьовую олівцями. Мені так простіше і, здається, гарно. Не знаю, можливо, попробувати ілюстрацію тут односторонні, можливо, попробувати ще маркерами, але я боюсь зіпсувати. Мені подобається, як вона йде. Тут чотири ілюстрації чи п'ять, і вони всі в одному такому стилі яскравому, е, е, мультиплікаційному. І мені подобається. Подобається, як вийшли ці крабики. Вон всі їжаків несуть їм на, на, не знаю, романтичну вечерю. Взагалі така гарна ілюстрація. Так, і ще одна маркерна робота, виконана на, <laughs> до Дня Святого Валентина. Це ось така ілюстрація. Також все маркером. І чорна, я не пам'ятаю, здається, гелева ручка, золота ручка і ось така ілюстрація.
Мені подобається. Зелена рижа, такий звичайний е, <laughs> колір, який підходить один до одного. Ну, така. Більш зупинятися не буду. Все виконано маркерами, тільки трішки допрацьовувала плаття. І шкіру, здається, також допрацьовувала олівцями. Шкіру я ще допрацьовую. Також, звісно, коло життя. В лютому я її не брала, хотіла зробити за... Ой, в січні не брала, хотіла за лютий зробити дві ілюстрації, але так і не встигла. Тому тільки одна на спільник із в групі там з дівчиною я малювала ось такі змійки. Хотіла, щоб вона була бути така більш стримана. Тут повинно було бути тільки такий червоний, золотистий і трішки, трішки такого коричневого. Але вийшло значно яскравіше, хоча, по суті, тут взагалі небагато кольорів. Але мені подобається. Чимось подобається. Не знаю. Не, не скажу, щоб я довго з нею сиділа, але декілька вечорів я просиділа з нею. Я не часто малюю паттерни, ці повторяючі елементи. Це досить, як на мене, нудно. <laughs> Одну й ту саму змійку малювати по одному, скількись тут вісім раз, це було занадто. Занадто, але що, що маємо, то маємо. І я рада, що я просуваю цю книгу і надалі. Так, на цей місяць лютий, на наш спільник з дівчатами, був колір обраний синій і е, е, слово музика. Я не змогла в одну ілюстрацію вмістити і синій, і музику, тому в мене був час, я розфарбувала дві ілюстрації окремо для синього кольору і окремо для музики. Ось для синього кольору я обрала Марію Тролле, дуже давно я її не брала, ілюстрація мені подобається, швидко розфарбовується. І ось така ілюстрація в мене вийшла. Синього тут прямо аж занадто. Я думаю, що я прям в синій попала прям в центр. <laughs> Ось така ілюстрація. Виконана аквареллю і допрацювала фломастерами і трішки, здається, олівцями і акриловими маркерами. Ну, така дівчинка в мене вийшла. Мені було не шкода, це була остання ілюстрація, тобто можна було працювати акварелью, але акварель тут, хто знає, погано лягає, тому якось так.
І остання ілюстрація, виконана до слова музика на челендж. В міфографіки. Обожнюю цю книгу, але боюсь її брати. Але ось що в мене вийшло. Все розфарбовано маркерами, допрацьовувала, трішки допрацьовувала олівцями, і оці якісь струйки повітря обводила ручкою лангу. Ось така фавн у мене вийшов, щось він співає, зайці стрибають. Ну, думаю, що музика тут повинна бути. Ось така ілюстрація, надіюсь, вам подобається. З нею я довгенько просиділа, вона за... вимагала затрати по часу, але результат мені подобається. Ось такі підсумки за два місяці я маю. Надіюсь, вам щось з цього сподобалося. Пишіть, що мені буде дуже, дуже цікаво. Дякую за увагу, до зустрічі, бувайте!